Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я покажу вам свій проект електронного навантаження. У мене є задача перевіряти елементи літій-іонні для зборки в акумулятори. Мені потрібно знати, який ток вони здатні витримувати без суттєвої просадки напруги. В цьому мені допоможе оця електронна нагрузка. Я її зібрав самостійно. Вона зроблена на двох транзисторах. Третій поки що не під'єднаний, але я його думав зробити датчиком температури. Може, ще зроблю. Також вона керується Arduino Nano. Окремо є датчик току, кнопка для переключення режимів, змінний резистор для того, щоб виставляти ток, яким буде перевірятись цей елемент. Зараз на цьому дисплеї показаний ток, яким я буду перевіряти цей елемент, коли натисну на цю кнопочку. Як бачите по тестеру, ток зараз не йде. На другому дисплеї у нас в першому режимі показується останній висновок цієї програми. А висновок у нас це падіння напруги, різниця напруг на елементі без навантаження і при навантаженні. А при другому режимі, коли елемент тестується током, на цьому дисплеї йде зворотній відлік. І ми точно знаємо, коли у нас тест закінчиться. Тепер давайте протестуємо наш елемент, наприклад, напругою в 5 А. Зараз я накручу резистором 5 А. Так, от 5 А. А, до речі, тут у нас на дисплеї відображається, якщо в нас тут 10, то це 1 ампер, 20 – 2 ампери, 33 ампери, якщо 50, то це 5 амперів. Якщо 51, то це 5 амперів і 100 міліамперів. Якщо 52, то це 5 амперів, 200 міліамперів. Ну, я думаю, що це зрозуміло вам. На другому дисплеї, коли він показує висновок, це різниця напруги в мілівольтах. Нагадаю вам, що нормальне падіння напруги на елементі це до 200 мВ або до 0,2 вольта. Якщо напруга падає вище, то цей елемент не потрібно використовувати цим током. Треба використовувати ток нижчий або зовсім не використовувати його. І так, я натискаю на перемикання режиму, і в нас піде ток навантаження на наш елемент. Натиснув. Як бачите, у нас 5 ампер на тестері, 5 ампер на приборі. Все чітко.
І обратний відлік. 4, 3, 2, 1, 0, є. І тепер ток у нас упав на елементі. Різниця напруг у нас 90 мВ. Це дуже добре. І тепер на першому дисплеї у нас відображається те, що ми накрутили на резисторі. Я не дуже задоволений тим, як він вираховує різницю напруг. Очевидно, що ардуїнці важкувато, і тому я, мабуть, добавлю ще одну платку сюди, яка буде оцифровувати напругу батарейки окремо від Arduino. І вже адекватну напругу передавати на Arduino, яка буде її оцінювати і вже вираховувати для нас падіння напруги на елементі при цьому токові. Тепер мені залишилось це все зібрати в нормальний прилад, щоб я не плутався в цих дротах, нормально все з'єднати. І він може запрацює ще краще, тому що недоліки поганих контактів теж дуже сильно впливають. Коли я допрацюю цей проект, якщо вам буде цікаво, я скину вам всі дані для того, щоб ви теж змогли зробити щось подібне. З вами був канал Електротяга. До зустрічі на нових роликах. До побачення.